Чи перевіряють чернівчани інформацію, яку отримують зі ЗМІ та соцмереж? Опитування C4. Щодня люди отримують інформацію з різних джерел. Ми запитали чернівчан, чи перевіряють вони її.
Чи перевіряєте ви інформацію, яку чуєте, бачите чи дивитесь?
Звичайно, зараз, коли в інтернеті дуже багато неперевіреної інформації, треба дуже обережно ставитися до того, що саме ви читаєте і чи це правда. Тому я завжди дивлюся в офіційних джерелах, щоб це було дійсно правильно.
Зазвичай перевіряю, адже зараз в інтернеті доволі багато неправдивої інформації зустрічається. І тому я вважаю, що краще перевірити, але якщо вона з офіційних джерел, то зазвичай не перевіряю.
Чи перевіряєте ви інформацію, яку бачите, дивитесь чи чуєте?
Зазвичай, звісно, я перевіряю, якщо ця інформація дуже важливою стосовно здоров'я, стосовно економічного стану країни. Я вважаю, за потрібно перевірити інформацію для того, щоб бути впевненою в її правдивості.
Як саме ви її перевіряєте?
А зазвичай я звертаюся до першого джерела, перечитую. А якщо є посилання на наукові джерела, також їх переглядаю, але загалом я звертаю увагу саме на наукові джерела, які опубліковані науковцями, а не будь-якими людьми.
А загалом так, звісно, якщо це якась важлива інформація, чи вона мені потрібна.
Як саме ви її перевіряєте?
А насправді це ось просто шукати в інтернеті, намагатися знайти якісь статті, якщо це більш щось серйозне, або просто гуглити.
Чи перевіряєте ви інформацію, яку чуєте і як?
Однозначно, в мене є перше джерело, якому я довіряю, це мої брати, які з передової мені кажуть, що так чи не так. Але здебільшого інформація висвітлюється правдива. Менш, ну, тобто я зустрічаю більш правдиву інформацію. Тобто я підписана на всі оці групи інформативні, зокрема наші чернівецькі новини і так далі. От канал C4 постійно дивлюся.
Стараюсь, коли мене цікавить дане питання.
Як саме ви її перевіряєте?
Шукаю якісь додаткові джерела на різних мовах, на різних сайтах. Я думаю, це мій максимум.
А як ви вважаєте, чи потрібно довіряти соціальним мережам і інформації, яку постять там?
Загалом це дуже неконтрольований простір того, якщо це питання якесь важливе там для твого життя чи твого здоров'я, буде свідомим і відповідальним щось зробити, щоб додатково пошукати, бо я не вважаю, що там вся інформація дуже така правдива, лояльна, якій можна довіряти.
Чи перевіряєте ви інформацію, яку читаєте чи десь бачите?
Так, перевіряємо.
Як саме?
Ну, стараюся, щоб це було дійсно офіційні якісь ресурси, не читати з якихось телеграм-каналах і так далі. Це фейки, це все дуже зараз розповсюджено. Ну, щоб це було офіційно перевірені, там телеграм-канали чи якісь інтернет-ресурси, джерела і так далі.
А як ви вважаєте, чи потрібно довіряти соціальним мережам?
Ну, не завжди, але якщо це якась інформація, яка, ну, нагальна чи щось типу цього, мені здається, що так ми систематично вже сприймаємо, що нам потрібно, якось так мозок сприймає, там, чи повітряна тривога, чи що, ну, звісно, що сприймає. Так.
Так, я перевіряю інформацію, ну і взагалі весь наш студентський склад. Є деякі сайти, на яких ми це робимо. Наприклад, до підготовки семінарів у нас є бажана література, за якою треба дивитися. Там є більше, ну, обсяг інформації по темам, які ми розглядаємо на семінарах. Також ну, часто дивимося в мережі інтернет.
Отриману інформацію намагаються завжди перевіряти, а особливо у воєнний час, коли навколо багато фейків, кажуть опитані чернівчани.